Помилка незвортніх витрат. Це коли ви боїтесь щось припинити, навіть якщо воно вам шкодить, тому що ви вклали в це забагато часу, емоцій, ресурсів, грошей. Можуть бути стосунки, це може бути бізнес, і це може бути ваше житло, і не тільки саме житло, а атмосфера, яка навколо вашого житла, де у вас сталий побут. Багато людей через цю помилку не хочуть переїжджати. Вони не хочуть змінювати свої обставини, сподіваючись, що все виправиться. Хоча ми переїжджали з відносно спокійного міста і нам не треба було тікати, бо в нас все розбомбило, все одно ця помилка в голові була. Друзі, дитина, коло оточуючих дитини, де вона може розважатися, як вона може ввечері проводити час, з ким ми можемо її залишити і так далі. Це все одно тягнуло і все одно це додало стресу, коли ми переїхали. Спокій і впевненість в тому, що дитина буде ходити в садочок, в школу, вона переважає.